Привіт, народ! І знову я біля зародка. Зародка, не знаю, наскільки то місяців з дитиною порівняти. Зазоцикла. Хочу вам ще розказати таку тему, як фільтрування масла. Така тема дуже в будь-якій техніці. Це важлива тематика. І от таке рішення задумав автор цього проекту. От такий фільтр. Для порівняння, це звичайний фільтр сучасний, ну такий як одноразовий фільтр. Так? Ну, він десь коштує в районі 10 доларів. Такий фільтр коштує більше 100 доларів. І це, можливо, хтось для себе відкриє новинку. Як пише, читати вам буду пробувати прямо з рекламки про ці фільтра. Скажу вам так, що це розборний фільтр, бачите, він з магнітиком. Він розбирається, миється, чиститься і просто назад складаєте. Тобто кожної заміни, так як зазвичай, знімання, викидання такого не практикується. А от що пише про нього виробник. Завдяки сітчатому елементу з нержавіючої сталі, який можна очищати, це може бути останній масляний фільтр, який ви коли-небудь купите. Виготовлений з лазерно різаної фільтрувальної тканини медичного класу з нержавіючої сталі 304 мікронної якості. У багатьох випадках фільтри забезпечують на 200% більшу площу фільтрації. Фільтр з нержавіючої сталі вловлює забруднення втричі краще, ніж більшість хороших паперових або латунних фільтрів. На відміну від клеєних паперових фільтрів, складчастий шов масляного фільтра ФЛО зварений здатний витримувати температуру до 600 градусів. Фільтри підтримують стабільний потік за будь-яких умов, включаючи екстремальну спеку, наявність води та холодний запуск. Коли паперові фільтри можуть протікати настільки погано, що часто призводять до відкриття байпасного клапана та пропускання нефільтрованого масла у ваш двигун, має бути останнім фільтром, який вам коли-небудь знадобиться. Ця високотехнологічна технологія фільтрації широко використовується у всіх видах автоперегонів, включаючи NASCAR, автомобілі типу Інді, Формули 1 та в аерокосмічній промисловості, де фільтрація має першорядне значення. От така штука про фільтра, ніби такий собі фільтр для зазоцикла. Ви уявляєте, як буде їхати той зазоцикл завдяки тільки цьому фільтрові?
Очищенню і фільтрації масла це велике значення. Погодьтеся. Погодьтеся, і цей фільтр планується пристроїти десь приблизно в цьому районі. Я думаю, що ви ще будете бачити у нас продовження цієї справи з будівництвом цього мотоцикла. Йде воно дуже повільно, так як фактично проекту мотоцикла нема, це все робиться так в голові і послідовно щось десь не ну, кожним разом щось прораховується, змінюється по ходу виникнення питань, проблем і так далі. На цьому бувайте здоровенькі, пишіть, кому що цікаво. Розкажу, покажу, розпитаю, що знаю, що не знаю. До нових зустрічей. Репостите, лайкайте, шмайкайте. Коротше, все робіть для того, щоб наш канал розвивався. І ми будемо все робити для того, щоб вам було цікаво нас відвідувати, подивитися, послухати. До нових зустрічей. Мирного неба всім!